Сьогодні я хочу розказати, як я зберігаю фасолю на зиму. От коли в мене назбирується дуже багато вже фасолі, я бачу, що вже її багато, і щоб мені не завелися оті довгоносики, я її відварую, отак засипаю, щоб вона мені, заливаю водою, щоб вона мені чуть-чуть набухла. Коли вона мені стане така вже, знаєте, набухша, втягне воду, я тоді її підсолюю, то залежить, скільки фасольки у вас, одну чайну ложку солі, дві, і ставлю її варити. І коли фасолька звариться, коли вона вже м'яка готова, я її розсипаю по таких от контейнерах пластикових, можете в кульочки пластикові розсипати, і закручую, і ставлю їх в морозилку. І тоді, коли мені треба, я собі ту фасольку витягую і кидаю чи до зубки, чи до борщу, чи до чого мені її треба. І вона вже готова і зварена. І, і це є дуже добре, тому що фасоля буває різна, і, і, і я знаю, на Україні фасолі дуже багато заводяться довгоносики. Мені мама розказує, що до весни фасоля не долежує, тому що заводяться оті такі тараканчики малесенькі. А як ти її відварив і поставив в морозилку, ви зберігаєте цю фасольку і, і своє життя економите на цьому, що ви цю фасолю виростили і ви її змогли зберегти. А не так, що ти її виростив, ходив коло неї ціле літо, а потім ті тараканчики завелися і вся фасоля пішла на смарку. Я відварюю, я собі заставляю в морозилку цілу полку, скільки в мене там місця є, заставляю, і цілу зиму я користуюся нею тоді, коли мені треба. Кому така, така порада сподобалася, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось цікавого і корисного відео. Па-па!